Молодь Вінниччини навчають писати грантові заявки та втілювати власні ініціативи в життя. В області відбувся воркшоп «Грантові можливості для молоді в громаді». Мета заходу – допомогти юнакам та дівчатам навчитися залучати фінансування для реалізації ідей та сприяти розвитку місцевих громад.
Як правильно ставити мету та завдання, визначати цільову аудиторію, складати бюджет і прогнозувати очікувані результати під час написання грантової заявки. У Вінниці відбувся воркшоп «Грантові можливості для молоді в громаді» і всі особливості формування грантів вивчала молодь Вінниччини.
Гранти – це не просто фінансова підтримка, це перш за все віра у потенціал, про можливість, масштабування мрій і як свою ідею чи проект реалізувати і побачити ефективний результат з цього. І от саме на це спрямована сьогоднішня наша зустріч. Впевнена, що ми отримаємо від наших представників Українського молодіжного фонду нові поради, рекомендації, а також нові можливості для нашої молоді.
Захід організував Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної військової адміністрації спільно з Українським молодіжним фондом. До участі долучилися представники учнівського та студентського самоврядування, молодіжних рад і громадських організацій.
Це про грантові можливості для молоді громаді, бо це наймасштабніший проект Українського молодіжного фонду. Ми вже проїхали сто сорок одну територіальну громаду. І з того, що ми бачимо, що в більшості молоді, більше шістдесят відсотків молоді взагалі не знає, що таке слово грант, не про те, що вже чи його писали. Відповідно, в тому числі ми сьогодні розказуємо якраз в першу чергу теорію і практику, а як писати гранти відповідно стандартів Українського молодіжного фонду. В тому числі ми якраз сьогодні будемо креативити спільні ідеї, які б молодь хотіла, щоб були реалізовані в Вінницькій області безпосередньо. І це той ж момент, щоб ми визначили для команди в наступному році пріоритетні напрямки відповідно того, які ідеї сама молодь нам пропонує.
Під час практичної частини воркшопу учасники презентували власні напрацювання від соціальних і культурних ініціатив до екологічних та освітніх проєктів. Молодь навчилася правильно структурувати заявки, формулювати проблеми та пропонувати ефективні шляхи їх вирішення. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.